Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Огляд чарівного болтика, втомленого життям, який виглядає приблизно як я в мої роки. Так? Зараз поїду. Ну, він ще попрацює, ну, так само, як і я, власне. Але цікаво, це вперше я зустрічаю настільки туди втерту шайбу алюмінієву. Я думав, що це виштамповка, так? На таких болтиках буває, ну, не виштамповка, виточка. Буває такий буртик. Але ні, це з часом алюмінієва шайба, яка, ну, фактично зрослася з металом. Ми її, звісно, видлубаємо. Я зараз поїду там в одному місці, подивлюся болтик на заміну. Ну, якщо не зайду, то тут відкалібруємо різьбу, поставимо, він ще походить. Але, звісно, якщо буде на що замінити, то обов'язково замінимо. Ось така от цікавинка. Алюміній у нас вростає в сталь.